Ви постійно забиваєте свою шафу речами, бо вам нічого одягнути? Ви завжди мріяли стати бухгалтером і дуже полюбляєте цифри? Ви регулярно ходите в гості до одних і тих же людей? Чи, можливо, словосполучення Titan Quest та Iron Lore для вас не просто слова? Якщо так, то це відео для вас. З вами Рулет, і сьогодні я вам розповім про свою улюблену Hack and Slash Action RPG, або, як в простонароді кажуть, Diablo клон Grim Dawn. Чим ця гра так особлива і чим вона мені сподобалась, дізнайтеся в цьому відео. Усім приємного перегляду, погнали, бандергеймери! Отож, Grim Dawn, зловісний світанок, чи бридкий світанок, чи похмурий світанок, чи просто гримучий даун, як казав один мій знайомий. Неважливо, так чи інакше, ця гра здатна захопити будь-кого, хто в свій час любив намотувати кола по актовим босам Diablo 2 чи ходити по 1000 або 2000 разів на Тіфона із Titan Quest. До речі, Crate Entertainment, ого, я із Англії, є вихідцями із Iron Lore, котрі подарували нам Titan Quest легендарну і неповторну. Анонсували Grim Dawn майже десятиліття тому, і я слідкував за цією грою чи не зі школи навіть. Я грав у ранні альфа-білди, бета-білди, тому з усією відповідальністю можу сказати, що розробник дійсно любить своє творіння і дійсно намагається його постійно покращувати, адже та гра, котру ми маємо на даному етапі, і те, що було у 2016 році на релізі, це зовсім інший досвід, зовсім інша якість. При тому, що це однокористувацька гра від інді-студії, яка не має якогось там донату чи якоїсь соціальної складової. Є лише два масштабних доповнення, без котрих гру зараз важко уявити. Це два великих аддони з новими класами, новими локаціями, квестами, новими активностями та endgame контентом і, звісно, новою горою loot. Тому гроші своїх вони дійсно вартують. Також є третє необов'язкове маленьке DLC, яке додає горнило, це така собі Challenge Arena з елементами Tower Defense, ну і два набори лояльності, які нічого нового такого не дають, це лише як подяка розробникам за їхні старання, за те, що вони досі випускають патчі, наповнюють гру контентами, виправляють помилки і радують своїх фанатів різноманітними новинами. Як на мене, шестирічна підтримка інді-гри, яка не розповсюджується по підписці, заслуговує уваги і поваги. Ні, ця гра далеко не ідеальна, а Crate Entertainment не Blizzard, у них не було ні ресурсів, ні стільки досвіду. Тому Grim Dawn грається і виглядає доволі бюджетно. Ну, інді, що ви хотіли. Також лишилося багато проблем, які ще були у Titan Quest через той же самий ігровий рушій. Також є схожі елементи інтерфейсу, схожі механіки, але це не робить гру вторинною, адже зловісний світанок має цілий ряд нових ідей, нових механік, відрізняється своєю похмурою атмосферою, своїм класним лором, цікавим endgame контентом і, звісно, глибиною геймплею. Забігаючи наперед, хочу сказати, що особисто Grim Dawn приніс значно більше задоволення, ніж та ж Diablo 3 чи Path of Exile. При всій своїй бюджетності і цілому вороху недоліків та особливостей, котрі можуть відштовхнути навіть поціновувачів жанру, Grim Dawn все одно є хорошим конкурентом своїм старшим братам та мастодонтам жанру. Гаразд, пора вже завершувати зі вступною частиною, всі зрозуміли, що я дуже люблю поговорити про цю гру. Давайте почнімо вже з переваг. Чому і чим вона мене зачепила. По-перше, ні в якій подібній грі я не бачив настільки широкого різноманіття дійсно ефективних та унікальних білдів для вашого персонажу. Гра має схожу систему класів, яка була у Titan Quest, тобто спершу ви створюєте безликого болванчика, чоловік чи жінка, без ніякої кастомізації там зачіски, розмір носа, цицьок, стопи, ніяких там приколів із ДНД. Просто чоловік, жінка і погнали. Отримавши ваш перший level up, ви обираєте один із кількох класів, потім у процесі прокачки ви маєте можливість вибрати вже другий клас, і тим самим ви отримуєте комбінацію із двох різних спеціальностей. Однак навіть у рамках однієї і тієї ж комбінації грати можна абсолютно по-різному. Наприклад, я зі своїм знайомим проходив гру колись у кооперативі класами шаман та солдат. Ми обоє грали по суті ідентичними персонажами, але у нас був різний підхід до прокачки, різна екіпіровка, і грали ми абсолютно по-різному. Тим самим ми мали абсолютно різний досвід від гри. Розвивати вашу машину для вбивства монстрів можна, як ви самі забажаєте. Гра не ставить вас в рамки, гра не змушує вас грати метовими білдами, гра не змушує вас вибивати конкретні сети, аби бути ефективним, як це є в Diablo 3 чи в Path of Exile. Звісно, є білди більш ефективні, є білди менш ефективні, але будь-яким можна пройти гру на Ultimate складності, чи навіть пройти горнило на гладіаторі. Гра має доволі активне ком'юніті, тому ви завжди зможете знайти якийсь білд, пошукати відповіді на ваші запитання, спитати у когось поради на форумах і тому подібне. Є навіть цілий окремий сайт із білдами Grim Compendium. Там завжди актуальні та сильні білди. Якщо вам лінь розбиратися, чи ви просто не хочете цього робити, то вперед та й в путь копіюйте собі якийсь endgame білд, розбирайтеся і грайте. Звісно, щоб долати найсильніших ворогів та проходити найскладніші челенджі, вам потрібна актуальна екіпіровка, вам потрібно не забувати користуватися крафтом, не забувати вставляти різноманітні покращення в зброю та обладунки. Гра має чудовий та практичний крафт. Рецептів сотні, але розібратися доволі просто. Я вам наполегливо рекомендую користуватися крафтом, користуватися усіма покращеннями екіпіровки, обладунків, адже це вам допоможе не здохнути від ваншоту чи не скопититись від якоїсь там отрути чи ще чогось подібного. Підключайте фантазію, експериментуйте, не забувайте накопичувати резисти, накопичувати ваші пошкодження, І собі самі підбирайте свій стиль гри. Цьому всьому сприяє неймовірна безліч різної екіпіровки та зброї для будь-якого стилю гри, для будь-яких смаків. Крім того, у деякої зброї та амулетів є навіть унікальні активні скіли, є і пасивки, навколо яких можна побудувати весь ваш білд. Хоча система атрибутів персонажа доволі примітивна, по факту ви можете прокачувати лише три параметри. Однак посилити та кастомізувати вашого героя можна за допомогою системи перків, яка представлена у вигляді так званих сузір'їв набожності. Вона чимось нагадує дерево із Path of Exile, але більш цікавіша, при тому, що вона більш простіша та дружелюбніша до гравця. По світу розкидані різні обеліски, вівтарі, за відновлення та активацію яких ви будете отримувати очки набожності. Перше відкривши карту сузір'їв, звісно, ви можете загубитися і схопитися за голову. Але переживати не варто, якщо щось піде не так, ви завжди можете повернути очки у NPC за відповідний ресурс. Усі сузір'я на карті набожності розташовані доволі зручно і інтуїтивно зрозуміло. Вклавши повністю всі очки в сузір'я, у вас будуть певні бонуси, необхідні для відкриття іншого сузір'я. Є як різноманітні примітивні пасивні надбавки, так і є навіть нові здібності, нові скіли, які дають вам унікальний досвід та унікальний геймплей. Тобто побудувати ваш білд можна не тільки спираючись на прокачку вашого класу та вкидаючи очки у гілку талантів, а й грамотно розкинувши навики набожності по сузір'ям. Навіть у мене, людини, награвши близько 500 годин у стімі в Grim Dawn, іноді бувають такі ситуації, що я сижу і тупо задумуюсь, що мені прокачати, що мені вибрати, і на це йде дуже багато часу. Це дуже класно, адже гра повністю відкрита для експериментів, і ми отримали доволі гнучку систему кастомізації героя без якоїсь там заумної RPG системи. І все-таки я вас трішки обманув. На ефективність вашого персонажу та вашого білду дуже впливає зброя та обладунки, а тим більше їх актуальність. Звісно, ви ж не зможете там на високих рівнях складності чи з якимось епічним босом чи немезидою битися, коли на вас якесь дрантя. Це було б тупо. До того ж, гра мусить давати якийсь челендж, і для його здолання вам необхідно прокачувати вашого персонажа та покращувати вашу екіпіровку. Як я і казав, з екіпіруванням проблем тут немає, контенту просто безліч. Це є наступною особливістю та перевагою особисто для мене. Тут є і десяток різноманітних фракцій, репутацію з якими необхідно качати, аби ви могли купувати собі різні покращення, різні елементи крафту та еліксири. Крім того, фракцію можна прокачати як у позитивному, так і у негативному напрямку. З мірою позитивного збільшення репутації фракції у вас будуть відкриватися нові квести, нові можливості торгівлі і тому подібне. Коли у вас росте негативна репутація із ворожими фракціями, то, по-перше, збільшиться кількість ворогів та представників цієї фракції, а по-друге, викачавши максимально негативну репутацію, З'являються епічні немезиди. Це такі супербоси фракції, які спавняться рандомно в місцях скупчення представників фракції. Також є і епічні підземелля, і епічні битви з босами. У грі доволі довга кампанія, у грі дуже багато різних записок, різних секретів, різних таємних печер, таємних босів, таємних NPC, дуже багато додаткових квестів. Так, звісно, квести дуже примітивні, подай, принеси, убий, але ж це такий жанр гри. А є також репетитивні квести задля прокачування репутації фракцій. Якщо ви вже вдосталь оббігли весь світ Каїрну, ви можете зробити забіги по розколотій реальності. Це такий аналог великих порталів із Diablo 3, тільки значно цікавіший і зі своїми фішками. Також, як я казав, ви можете просто придбати DLC горнило і мочити хвилі мобів. Чому б ні? Задля розслаблення в кінці робочого дня підходить тільки так, я вам гарантую. Також це чудовий стрес-тест для вашого персонажу та вашого білду. Там дають просратися, дай Боже. Але, що дуже важливо, варто відмітити, що більшість топового endgame контенту відкривається лише із придбанням двох шикарних DLC. Чистий Grim Dawn відчувається дещо незавершеним і, звісно, значно коротшим. По класиці, пройшовши перший раз оригінальну кампанію та лише на рівні ветеран чи звичайному рівні, ви не відчуєте всього шарму гри та не побачите і п'ятої частини контенту. Вся крута зброя та весь цікавий челендж починається лише десь з 50 рівня, тому гра доволі довго розкачується і доволі неохоче. Вона повністю розкривається лише на складності Ultimate, коли ваш герой уже десь 75 рівня, то й вище. Саме на цій складності ви будете задумуватися, який білд качати, куди вкинути ваші очки набожності, які речі одягнути, який сет вам більш підійде. Ви будете дивитися за вашими резистами, обмазуватись різними примочками, еліксирами, будете вставляти різні покращення, крафтити медальйони, крафтити реліквії, тобто займатися виживанням вашого персонажу, адже часом бувають такі моменти, що вас просто можуть ваншотнути незрозуміло чим і як, а все через те, що на вас накопилося занадто багато негативних статус-ефектів, за чим теж необхідно дивитися уважно. Тому, як і у випадку з Diablo 2 чи Titan Quest, перші дві складності — це така собі прогулянка для дітей у порівнянні з третьою складністю. Хоча чому, тут є епічні підземелля, які відкриваються за допомогою ключів, там теж можна просратися навіть на складності ветеран. Ну і в тій же розколотій реальності ви теж собі можете віднайти і челендж, і цікавий контент, навіть проходячи гру лише перший раз. Отож, підсумовуючи всі переваги, я можу чесно вам сказати, що гра доволі реграбельна, гра має багато контенту, гра спонукає до експериментів, до дослідження. Варто було б також відмітити доволі цікавий та оригінальний лор, який подається здебільшого в діалогах та записках, і все це не озвучено, треба читати, треба вишукувати, тобто не кожен справиться, і більшість гравців просто пропустять цей пласт контенту. Суперечливою перевагою гри, як на мене, є дизайн, стилістика та атмосфера. Мені особисто все подобається, все суперово, класно, похмуро так, напружено, Спецефекти стильні, яскраві, насичені, моби дуже цікаві, дизайн мобів та босів просто шикарний. Але тут, знаєте, справа смаку. Комусь сподобається, комусь ні. От що точно підводить, так це музика. Вона доволі нудна, не запам'ятовується і більшість часу я грав зі своїм плейлистом. І от таким чином ми плавно переходимо до недоліків гри, яких теж чимало. По-перше, оскільки рушій гри той самий, що й в Titan Quest, а розробка почалася ще за царя Гороха, технічний стан гри досі доволі нестабільний. Наприклад, грати на ноутбуках чи слабких процесорах буде дуже дискомфортно, при тому, що, наприклад, інші ігри у вас будуть йти ідеально. На нормальних комп'ютерах з нормальним процесором все літає чудово. Кажуть, що гра не підтримує багатопоточність ядер, і наскільки я розумію, це дійсно так. Тобто, іншими словами, гра навантажує лише одне ядро вашого процесору, і тому і все одно, скільки у вас там ядер і потоків. Також, на жаль, досі можливі вилітання з гри на робочий стіл, особливо якщо ви граєте у кооперативі. На релізі я гру проходив на доволі середненькому ноутбуці, зараз я граю вже на сучасному ігровому ПК, але в обох випадках гра крашиться під час довгої безперервної сесії чи під час кооперативу. Це буває не часто, це буває лише коли відбувається якась масивна і доволі насичена битва, але все одно це дуже псує враження. Я думаю, що це відбувається через те, що розробники обвішали старе ядро сучасними свистоперділками і ресурсоємними спецефектами, тому ідеальної стабільності від такого не буде. Та не дивлячись на більш-менш сучасний вигляд, сучасні спецефекти, все одно гра відчувається якоюсь трішки застарілою і дешевою. Звісно, дуже радує те, що розробники досі підтримують гру та випускають патчі, котрі стосуються як і балансу, так і нового контенту, ну і звісно технічних покращень. Окремо варто виділити мультиплеєр. Гра стає набагато легшою в компанії друзів. Така ж проблема була і в Titan Quest, тобто мультиплеєр погано збалансований. Так, наче кількість ворогів і їх складність збільшується, але недостатньо, адже коли ви граєте двома машинами для вбивства, а тим більше трьома-чотирма, то все розлітається в різні сторони. Тим самим збільшується кількість вилетів на робочий стіл. Як я зазначав раніше, гра доволі довго розганяється і багатьом гравцям на перших порах може здаватися нудною. Я розумію, що всі ігри цього жанру розкриваються лише на максимальному рівні розвитку персонажа, однак можна було б хоча б кампанію зробити більш цікавішою. Сюжет та передісторія цікаві, лор цікавий та оригінальний, але подача дуже млява і не кожен захоче у все це вникати. Світ великий, монстрів та локацій багато, і всі вони різноманітні. Є багато прихованих печер, багато прихованих скарбниць, комплекти обладунків та зброї мають дійсно крутий шикарний вигляд. А от дизайн великої частини босів доволі лінивий. Більшість із bosses – це всього-навсього збільшені модельки звичайних персонажів ворогів, певними, звісно, посиленнями, з певними аурами і новими атаками. Кількість дійсно унікальних, крутих босів, які запам'ятовуються, ну, недостатньо. В DLC, звісно, цей огріх частково виправили, там боси круті. І останнє, що хотілося б виділити серед недоліків, хоча для мене особисто це не є недоліком, це те, що гра не підключається до серверу, тобто все Зберігається на вашому диску, на вашому комп'ютері. Ви можете, звісно, включити хмарне сховище у Steam, але тут немає такого масивного мультиплеєру, як, наприклад, в Diablo 3 чи Path of Exile. І немає ніякого там ладеру, немає ніяких івентів. Тобто гра розрахована на локального гравця або на кооператив. Хоча в цьому є й свої плюси, адже до Grim Dawn є доволі вже багато модів, нових рівнів, кампаній, модифікацій. Собі ставите, граєте як хочете в своє задоволення. Отож, підсумовуючи, особисто для мене Grim Dawn поки що один з найкращих сучасних представників жанру, не дивлячись на свою бюджетність та недосконалість. Я це вам кажу як людина, яка провела доволі багато часу в цій грі і спробувала цілу низку інших подібних проєктів. Гра варта вашої уваги, якщо ви фанат жанру. Звичайно, багатьох гравців може відштовхнути технічна дешевизна та застарілість. Комусь може не сподобатися атмосфера та сеттинг, хоча, як на мене, вони чудові. Хтось відчує недостатність видовищності та динамічності. Я розумію цих всіх людей, і я розумію, чому комусь гра може не сподобатись. Адже я сам, спершу не розібравшись, підгорів і написав негативний відгук у Steam. Але я переборов себе, продовжив грати, відкривав для себе нові елементи, механіки, відкривав для себе нові локації, новий контент і був дуже приємно здивований. Тому пробуйте, грайте, вникайте, і ви не пожалкуєте. Ось поки що і все, що я хотів вам сказати про цю гру, тому пишіть в коментарях, що ви думаєте, яке враження склалося у вас, можливо, хтось із вас грав, можливо, хтось задумався грати. Підключайтесь до коментарів, проявляйте активність, ставте там лайки, дізлайки, підписки, шмідписки і тому подібне там. Донайте на ЗСУ обов'язково, тому що в нас є одна велика у всіх спільна проблема, про яку не варто забувати. Так, ігри це добре, розваги це добре, і потрібно завжди знаходити час на себе, на дозвілля, але не забувайте про те, що в нашій країні велике горе, ми маємо під боком дебіла-агресора, і неважливо, де ви знаходитесь, десь у Вроцлаві у Польщі чи в Херсоні в окупації. Війна стосується кожного українця. Що ж, дякую всім за перегляд, хвостики пістолетом, частіше посміхайтеся, бувайте здорові!